Розділ дев'ятий. Першого місяця другого року після виходу з єгипетського краю Господь звернувся до Мойсея в Сінайській пустелі, говорячи: «Нехай ізраїльські нащадки відзначать Пасху у визначений для цього час. чотирнадцятого дня цього місяця надвечір у визначений час почнеш святкування. Будеш її відзначати згідно з усіма постановами і за всіма правилами». Тож Мойсей сказав ізраїльтянам відсвяткувати Пасху. Вони відзначили Пасху чотирнадцятого дня першого місяця надвечір. У Сінайській пустелі ізраїльтяни зробили все так, як Господь заповів Мойсеєві. Знайшлися, однак, люди, які були нечистими через дотик до мертвої людини і через те не могли в той день відзначати Пасху. Тому вони того ж дня прийшли до Мойсея і до Аарона. Ті люди сказали йому: «Ми нечисті через дотик до мертвої людини. То невже ми будемо позбавлені можливості принести жертовний дар Господу разом з ізраїльськими нащадками у визначений для цього час?» Тоді Мойсей сказав їм: «Почекайте, я послухаю, яку вказівку відносно вас дасть Господь». І Господь звернувся до Мойсея зі словами: «Скажи ізраїльтянам так: кожна людина поміж вами чи серед ваших нащадків, яка стала нечистою через дотик до мертвої людини або знаходиться в далекій дорозі, також святкуватиме Пасху для Господа, але вони відзначатимуть її другого місяця, чотирнадцятого дня надвечір, споживаючи Пасху з прісним хлібом та гіркими травами. Так само нічого не можна залишати з неї до ранку і кісток з неї не ламати. Відзначати її слід за постановами щодо Пасхи. Коли ж людина, бувши чистою і не перебуваючи в дорозі, все ж знехтує відзначенням Пасхи, то таку людину буде викорінено зі свого народу. Вона не принесла жертву Господу, призначений для цього час, а тому за свій гріх та людина понесе покарання. Якщо проживатиме з вами приходець, то і він відзначатиме Пасху для Господа за такою ж постановою про Пасху і за встановленим порядком. Так і він відзначатиме Пасху. Адже однакове правило буде в вас як для приходця, так і для місцевого мешканця землі. Того дня, коли була встановлена скинія, хмара покрила намет, тобто намет свідчення, а ввечері хмара стала наче полум'я над наметом і залишалася аж до ранку. І так було постійно, хмара вкривала його вдень, а подоба вогню вночі. Щоразу, коли підіймалася хмара над наметом, тоді вирушали за нею ізраїльтяни, а в тому місці, де хмара зупинялась, там ізраїльтяни ставали табором. Так, за розпорядженням Господа, ізраїльтяни вирушали в дорогу і за наказом Господа отаборювались усі дні, коли хмара перебувала над наметом, вони стояли табором.
Навіть коли хмара довший час затримувалася над наметом, ізраїльські нащадки дотримувались Господньої вказівки і не вирушали. Траплялось і так, що хмара залишалась над наметом лише кілька днів, то й тоді за Господнім наказом вони ставали табором і за Господнім розпорядженням вирушали знову. Бувало так, що хмара залишалася від вечора до ранку, а вранці хмара підіймалася, тоді вирушали і вони. Або хмара стояла день і ніч, але щойно хмара підіймалася, то вони вирушали. Траплялось, що хмара стояла над наметом лише два дні чи місяць, або більше днів залишалася над наметом, то ізраїльтяни стояли табором і не вирушали. Але як тільки вона піднімалася над ним, вони вирушали. Так за Господнім розпорядженням вони стояли табором і за Господнім наказом вирушали. Вони дотримувалися Господніх вказівок згідно Господнього розпорядження, яке передавалось через Мойсея.